Незважаючи на війну, пенсійну і земельну реформу ніхто не скасовував. І так собі тихенько з дві тисячі двадцять четвертого року, з першого січня, пішли нові етапи і земельної, і пенсійної реформи. Тепер зняті деякі мораторії на купівлю землі юридичними особами. В Телеграмі, якщо вам цікаво, я поставив всі обмеження, які були скасовані, і хто тепер може купувати землю. Знаєте, є у мене таке відчуття, що з війни українці вийдуть без землі. Тому що купити землю ви особисто, ну, навряд чи що зможете. Тому що, ну, дуже багато для цього потрібно знати, вміти, мати знайомих юристів, е, рішати вопроси. Знаєте, от курю папіроси, рішаю вопроси. Я не думаю, що ви, якщо не земельний магнат і ніколи землю не купували, то у вас це вдасться. Ну, а під шумок землю скуплять. Тим паче, що вона нині не така дорога, як може е, здатися нам з вами, звичайним українцям. А ті, у кого гроші є, ті куплять. А тут ще й пенсійна реформа підлетіла, і тепер на пенсію виходити треба буде трішки пізніше. Як і що, і кого це стосується, телеграм в шапці профілю, там про це докладно. Не забувайте підписуватись тут і в Ютубі. Ми також розповідаємо про всі ці новації.